Крушельницька Соломія Амвросіївна. Літературне читання. Соломія Крушельницька – найвидатніша українська оперна співачка. Вона мала незрівнянний голос і була символом досконалості та неперевершеності. Народилася співачка 23 вересня 1872 року в селі Белявинцях, що на Тернопільщині, в родині священника. Дитинство майбутньої співачки пройшло в сусідньому селі Біла, куди незабаром переїхала і вся її велика родина. Батько, мати та 8 дітей. Музика ввійшла в життя Соломії з раннього-раннього дитинства, з самих колискових пісень, які їй співала її мама. Ще маленькою дівчинкою Соломія вчилася грати на фортепіано, а з 10 років виступала в хорі, організованому її батьком. Помітивши палке бажання дівчинки займатися музикою, батьки зайняли грошей і віддали маленьку Соломію навчатися музиці і віддали її до Львівської консерваторії. Там Соломія брала активну участь в концертах і студентських вечорах, чим привернула до себе увагу слухачів та фахівців. В 1893 році Крушельницька з медаллю закінчила консерваторію і відразу ж з великим успіхом дебютувала на сцені Львівської опери. Ставши солісткою оперного театру, Соломія вирішила не зупинятись на досягнутому. І восени того ж року вона поїхала до Італії, аби продовжити музичну освіту. Своїм голосом і артистизмом вона відразу ж звернула на себе увагу педагогів та заслужила звання найталановитішої і найвихованішої серед усіх учениць. Через рік молода вокалістка вже співала провідні партії в оперних театрах Італії, де швидко завоювала любов і вдячність місцевої публіки. Звістка про це дійшла і до рідного Львову, і незабаром керівництво міської опери запросило Соломію Крушельницьку на гастролі. Постійно проживаючи в Італії, співачка тріумфально гастролювала в Португалії, Єгипті, Алжирі, Іспанії, Аргентині, Бразилії, Франції. Різносторонньо обдарована і освічена, Соломія з досконалою дикцією говорила і співала українською, польською, німецькою, англійською, італійською та іспанською мовами. Також вона чудово грала на фортепіано. Крушельницька завжди включала в свої програми українські народні пісні, які безмірно любила, а також твори українських композиторів. В 1939 році Соломія Крушельницька вирішила назавжди повернутися на батьківщину та переїхала до Львова.
Тут всесвітньо відома співачка стала викладачем Львівської державної консерваторії імені Миколи Лисенка. Нині в її будинку розташовано музей. Тут можна побачити фото співачки, можна почути її чудовий голос, який зберігся на старих платівках, і поринути в чарівний світ музики. Останні роки Соломія жила і працювала на рідній землі, передаючи свій багатий досвід та великі знання молоді. Незважаючи на свій вік, співачка до останнього виступала із сольними концертами, а останній вже відбувся тоді, коли співачки було 77 років. Перед мистецтвом української співачки, перед її красою, перед красою її душі схилялися всі співаки, видатні співаки світу. Знамениті композитори висловлювали їй свою вдячність за блискуче виконання головних партій в їхніх операх. Великій співачці присвячували твори композитори, письменники, художники. Такого всесвітнього визнання, пошани та любові добилася проста українська дівчина з мальовничого села, що на Тернопільщині. Адже Україна завжди славилася своїми співочими талантами, красою та мелодійністю пісень. Сьогодні ім'я Соломії Крушельницької носить Львівський оперний театр.